Круковський і є Назар Фрей. У команди Avenga United в резерві Сеник, в резерві потужніше стріляє своєю лівою Сорочичі, виконує результативні передачі, як зараз Станіслав Давидко і нею скористається. Браво! Прекрасний асист від Сорочича і на четвертій хвилині зустрічі. То якось дуже важко і боляче дивитися на МЮ. Та багато останніх сезонів важко робить забігання вперед. Мельничик зараз помиляється. Віктор Ткаченко. Гол 1-1! Ну це провина голкіпера. Для чого? Запитання. Все зіграно у цьому епізоді. Фрей. Бохонко. Вдало обіграв суперника, пробив і ледь не забив поміж ніг. Ігор Круковський, помилка. Там Станіслав Давидко та Аскольд Баран. Сьогодні був дабл пенальті у команди Едвантіс, яка програла Еніксу з рахунком 6-5, правда, там рахунок був 6-2. Одразу підняли архів із цим виконавцем. Звідки прийшов, те, що він ще з одного боку. Його сьогодні бракує, а тут якимось фантастичну гру у матчі другої частини чемпіонату. Зараз гол 2-0! Віталій Платонов робить рахунок 2-1, 2-0 за голами від... Повертається команда у гру, заключна 20 хвилинка сьогоднішнього ігрового вечора. Зокрема, три поєдинки. Загубили Давидка, атака 2 в 1. Станіслав на чорного стріляє, той має забивати, однак. Погляду моменту удару і зараз на виконання пробиває Володимир Май. Обіграв суперника. Станіслав Давидко покотив, чорний вирішує. Удар, але там Ігор Круков. Робить забігання вперед, може спокійно зіграти у карній зоні Давидко. Можливість для удару в Сорочича, і той не забиває. Блок. Фрей та Мельничик удвох побігли на суперника. Помилка в простій ситуації. Передача. Удар! Який момент! Атакують дуже обережно. Андрій Сорочич. Там чорний. Через Аскольда. Чудово зараз грає 13 номер. Пробиває, ледь не відзначає. Лопатки Едвантіс. Хороший другий тайм. І у заключному поєдинку вечора Avenga United вигризає перемогу, але з рахунком.